Ось у такому вигляді я знімаю шкарпетку з машинки. Знімаю на спиці, щоб ось таким чином зшити швом петля в петлю і продовжити, значить, передати далі цю роботу. Маю спеціальні голочки для зшивання. Я це мільйон раз пояснювала. Можливо, хто із новачків загляне, то матимете таку цікавеньку інформацію. От, ось, ось таким чином. Я заправляю голку. Значить, голка із великим вушком і не гостра. Це обов'язково, бо гострі голки чіпляють волокна. І при в'язанні, коли ви гострою голкою зшиваєте, то маєте клопіт у вигляді розсатаних волокон і все таке інше. Отже, зшиваємо петля в петлю. Якщо цікавитеся, в описі під відео є посилання, там, де я покроково розповідаю, як то є петля в петлю, що робимо. Тут просто уже без пояснень. Ось такого скоренько. Я просто не маю багато часу зараз і хочу впоратися швидесенько. Потім такі шкарпеточки, які зв'язали, зшили, треба ще обв'язати і пришити до них гудзики. Як їх обв'язувати, як пришивати гудзики, також є в описі. Це все окремі коротенькі відео, щоб вам було легше орієнтуватися, якщо вам треба якийсь конкретний фрагмент, щоб не шукати і не передивлятися якесь громіздке відео. Все зручно. Чому серед літа шкарпетки, друзі? Бо восени, коли вони знадобляться багатьом, буде пізно починати тільки роботу. Дуже добре мати вже щось людям запропонувати. Ці шкарпетки йдуть у шпиталь. От. Не в якийсь конкретний, а де спитають, туди йде. От. Єдина проблема, що руки тільки дві, і ось за літо маю змогу трошечки назбирати шкарпеток і потім передавати в шпиталі, щоб люди одужували швидше. Бо в теплі, звісно, що швидше одужують. Такі шкарпетки із високою, високим голініщем, вище коліна, вони можуть вдіватися на всякі різні спиці, апарати, на гіпс можуть вдіватися. І це, звісно, допомагає одужувати. Вони в'яжуться дуже довго, якщо вручну. У мене ось, наприклад, машинка. Я в'яжу машинкою, і це Ну, основні функції, тобто галініще там сто двадцять рядів. От. І, звісно, коли вручну хтось в'яже, то це вже кожен суставчик болить, бо я багато і вручну в'яжу. Я точно знаю, що відбувається. Тому де можемо, робимо машинкою, де вже не можемо, тоді рученятками. Якщо схочете, ви можете зв'язати подібні шкарпетки на двох спицях. Тобто просто пряме полотно шістдесят чотири петлі, спиці четвірочка, сто двадцять рядів прямого полотна резинкою два на два. Потім посередині вив'язуєте п'яточку, потім тридцять два ряди і посередині вив'язуєте пальці, ось такого трапецію. Зменшення кількості петель, збільшення кількості петель, таку трапецію. От. Справа зліва по шістнадцять петель лишається. От. Та й таке. Це якщо дуже коротко. А в'язать, хоча і просто в'язать ту резинку два на два, але її багато, руки втомлюються. Така шкарпетка е, важить сто двадцять - сто п'ятдесят грам, в залежності від щільності нитки, іноді і до двохсот грам доходить. І коли це все вив'язуєш на весу, це рученятка дуже потім болять деякий час. Тож бережіть свої ручки і допомагайте, чим можете. Хто